Російське походження іконної лавки.
А чо це вдруг?
А час від часу таке пишуть, тому що типа лавка вважають, що це російське, да, що це російське слово.
Да. Друга частина с- назви, да?
Насправді спеціально задався дослідженням, передивився літературу, і слово лавка в значенні як магазин, воно має старо, старослов'янське походження і не відноситься ніяким чином ні, ні до Росії, ні до якоїсь там іншої країни за, зараз конкретно.
Слов'янське.
Лавка – це україномовне походження з цього слова, це як лавка, ослін, да.
Лава, ослін,
З цього почалось слово лавка як магазин, тому що на лавці викладали товар, яким торгували, що в подальшому переросло саме в маленькі крамнички, маленькі магазини.
маленькі крамнички.
От і ми використали таке слово іконна лавка в своїй назві. Магазин скільки наш існує, Галь?
Десять років вже магазину.
десять років. Має виключно українське походження. З дружиною займаємося цим напрямком, з душею намагаємося підбирати товари, які відрізняються від інших магазинів, бути чимось унікальними. І основним нашим е, такою фішкою являється те, що ми хочемо створити максимально якісний сервіс для наших покупців. Е, сайти в шапці профілю, переходьте, обирайте, замовляйте, швидко доставляємо.